Сьогодні поговоримо про державу, яка зробила, мабуть, найбільший внесок у розвиток сучасної цивілізації. Наприклад, до її золотої доби відносяться винахід парового двигуна, першого у світі метро, розвиток парламентаризму та запровадження першої міжнародної мови спілкування і діловодства, розвиток прототипу сучасної банківської системи та купа всього іншого, без чого ми не можемо уявити сучасну цивілізацію. Звісно, йдеться про британську колоніальну імперію, яка доклалася до історії та спровокувала далекосяжні наслідки чи не кожної сучасної країни, маючи свого часу володіння у Північній Америці, Африці, Індії, Австралії, численних островах на всіх океанах планети. Але куди зникла імперія, над якою не заходить сонце? Чому ось вона ще ніби існує на початку двадцятого століття, у міжвоєнний період також, а потім неочікувано, без поразок у війнах, імперія зникає з мап, а на її місці з'являються незалежні держави і безліч гарячих точок. У цьому сьогодні спробуємо розібратися. Перед початком традиційно прошу о вподобайки та коментарі. Пишіть, які теми вас ще цікавлять. Ну і ставайте спонсорами. Для спонсорів, наприклад, доступні додаткові матеріали для вивчення питання, яке розглядалося у відео. Тож зможете зробити власні висновки. Ну а поки що давайте починати. Відслідкувати, де саме починається розпад і занепад Британської імперії, доволі важко. Так, можна взагалі почати, наприклад, з втрати колоній в Америці, які потім стали Сполученими Штатами Америки. Але це буде вже занадто, бо, наприклад, все дев'ятнадцяте століття Британія тільки нарощувала власний вплив у світі і досягнула найбільшого свого імперського розвитку та величі. Все почало руйнуватися, безконтрольно руйнуватися саме у столітті двадцятому, незважаючи на ніби контрольований процес видачі поступової самостійності так званим білим колоніям Канади, Австралії і Нової Зеландії. Падіння імперії часто виглядало як неконтрольований процес, який ще й прискорювався помилками урядів. Тож, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. У Європі закінчилася найкривавіша війна на той момент, Перша світова, наслідком якої став розпад чотирьох імперій – Австро-Угорської, Габсбургів, Німецької імперії, Російської Романових та Турецької Османів. Ця війна супроводжувалася розвоєм нових технологій, видів зброї і все це на тлі стрімкої світової урбанізації, яка призвела до реструктуризації кожного суспільства, кожної країни. Величезні і колись могутні імперії світу просто не могли витримати напругу, яка повисала у європейському повітрі, у європейських містах. Тим не менш, Британська імперія хоч і значно послабила власний вплив на деякі свої домініони, та все ж загалом збереглася у своїх кордонах. Супротивникам у Першій світовій війні, тій самій Австро-Угорщині, Туреччині чи Німеччині, це не вдалося. Росія також, незважаючи на те, що була на боці переможців, не витримала напруження від війни і соціальних змін, які проходили в імперії Романових одночасно. Британія як переможеця почувала себе в цілому непогано і навіть наростила свою імперію, отримавши контроль над частинами імперії Османської. Так Британія закріпилася остаточно на Кіпрі, Палестині, Трансіорданії, Іраку, Камеруні і інших африканських територіях, які належали, наприклад, німцям, І які зазнали поразку. Британія залишалася, мабуть, найвпливовішою державою у світі навіть після Першої світової, контролюючи напряму половину суходолу або контролюючи деякі країни своєю присутністю, або через маріонеток при владі. Так, умовний Єгипет ніби був незалежним та навіть був членом Ліги націй, такий собі первісток ООН. Але найголовнішу його частину, Суецький канал, контролювали саме британці, а отже і всю економічну і геополітичну міць цієї країни та регіону. Але Перша світова все одно була величезною трагедією для всього світу, і Британію в тому числі. Війна втягнула у криваву м'ясорубку тридцять вісім із п'ятдесяти дев'яти незалежних держав. За весь період мобілізували сімдесят три мільйони осіб, а загинуло близько десяти мільйонів військових, включно з мільйоном зниклих безвісти. Ще двадцять один мільйон зазнали поранень. Після Першої світової всі, а особливо вчорашні бійці різних армій світу, і, зокрема, британської, сподівалися, що ніколи більше світ не пізнає подібної геополітичної драми. Тим не менш, як колись розпочалася попередня війна через територіальні незадоволення агресивних країн, які не встигли взяти участь у колоніальних територіальних надбаннях, так само і Друга світова була історією про приниження та геополітичні комплекси осі зла та їхніх тактичних і стратегічних союзників. Окрім того, Версальська система, створена після Першої світової, була спробою вирішення повоєнної світової кризи, але не врахувала, наскільки змінився світ. Вона була розрахована на закріплення післявоєнного світоподілу і спрямована не тільки проти переможних держав, але й проти національно-визвольного руху в колоніях і залежних країнах. Це ті важливі передумови, які стали чудовою нагодою для воскресіння нових воєнних монстрів, серед яких чи не передовою стала Німеччина, яку, можна сказати, прогавили. Незабаром з нею треба було рахуватися. Спочатку у тридцять восьмому році під час так званої Мюнхенської змови лідери європейських країн віддали Гітлеру Чехословаччину. Тоді був підписаний вирок Версалю та новому світопорядку, який проіснував пару десятиліть. По суті, прем'єри Британії та Франції не хотіли конфліктувати з Гітлером і прагнули миру будь-яким шляхом. Але, як ми знаємо, це не вдалося. І це були перші ознаки того, що з Британською імперією щось не так. Згодом, через одинадцять місяців після Мюнхена, першого вересня тридцять дев'ятого року, Гітлер напав на Польщу. Майже кожен третій танк, який воював на Східному фронті, був чехословацького виробництва. Так, миротворці з Англії та Франції своїми руками озброїли нацистів, боючись війни. А розчавивши армії Європи, ці ж танки у червні сорок першого року рушили на Радянський Союз. Проте важкі часи народжують великих людей, і Британській імперії дуже пощастило з тим, що така кандидатура знайшлася у консервативній партії в особі Вінстона Черчилля. третього вересня тридцять дев'ятого року, у день, коли Британія оголосила війну Німеччині, Він був призначений першим лордом адміралтейства в кабінеті Невіла Чемберлена. Він виявився єдиним, хто виступав за упереджувальні військові дії у Скандинавії, однак не був підтриманий, і дев'ятого квітня сорокового року Німеччина окупувала Данію та Норвегію. Після чергового фіаску своєї нерішучої політики Чемберлен подав у відставку десятого травня сорокового року, за кілька годин до німецького вторгнення у Францію. Фактично після поразки Франції та ще до початку війни Третього райху з ес ер ес ер Британська імперія одноосібно боролася проти нацистської Німеччини. І це неабияк її виснажило. Банально такого розміру території було складно контролювати, і ті ж Австралія та Нова Зеландія, потрапивши під удар японців і зрозумівши, що від, так би мовити, старшого брата з Лондону допомоги немає сенсу очікувати, почали схилятися до співпраці більше зі Сполученими Штатами. Але не тільки імідж імперії підірвався, незважаючи на перемогу у Другій світовій у підсумку, а й з економікою були величезні проблеми. Загинуло триста тисяч солдат. Так, може здаватися мало у порівнянні з іншими країнами, але Британія вже була на дні демографічної ями після Першої світової. І ці триста тисяч загиблих точно ситуацію не поліпшували. Також загинуло шістдесят тисяч цивільних, десять відсотків економічної потужності держави було знищено, а в руїнах знаходилося півмільйони домівок. Ще й торгова міць флоту Британії постраждала. Третина флоту торгівельного була знищена. Люди жили в дуже поганих умовах, держава надто багато вклала в перемогу. Військові, повертаючись додому, бачили руїни і у себе на острові, бідність та карточну систему. Назрівали ще й зміни в уряді, бо консерватори були при владі вже десять років. Консерватори хотіли прискорити вибори, бо думали, що дуже популярний Черчилль, переможець, принесе їм перемогу на цих самих виборах також. Але сталося не так, як гадалося. Перемогли лейбористи, тобто ліві, соціалісти, називайте як хочете. Вони отримали шістдесят чотири відсотки місць у парламенті, консерватори тридцять п'ять відсотків. І у сімейному колі Вінстон Черчилль тоді підсумував, сказавши, вони пережили важкі часи. Вони, в сенсі британці. І ці слова були чистою правдою. Криголам тогочасної європейської геополітики Черчилль, який колись розбудив континент від коматозного сну та приніс Великій Британії перемогу, був непотрібним у мирний час. Зрештою, і політична шахівниця зовсім змінилася. США остаточно закріпилися на позиціях світового лідера, радянські війська стояли у серці Європи, а люди втомилися від двох наймасштабніших світових трагедій, і, зрештою, нова епоха несла нові проблеми та виклики. Об'єктивно слід сказати, що і сам Черчилль був скоріше хорошим стратегом континентального масштабу, ніж тим, хто переймався внутрішніми питаннями, які на той час стали вже надважливими. Тож наступний прем'єр-міністр Етлі успадкував близьку до банкрутства країну. Від цього їх врятували лише позики від американців, які вони закривали аж до початку нульових. В Британії бракувало житла, ресурсів і продовольства.
Але замість того, щоб проводити ринкові реформи чи банально повертати те, як було колись, лейбористи, просякнуті своїми дирижистськими ідеями, вирішили діяти інакше. Мобілізація воєнного часу здалася лейбористам вдалим моментом, щоб провести реформи на власний розсуд і змусити людей ще трохи потерпіти, поки вони вибудовують повноцінну планову економіку. Карточки ж і так вже на їжу дають, тож потерпіти, поки новий уряд будує утопічний соціалізм, народ в принципі міг. Так лейбористи націоналізували англійський банк, підприємство вугільної промисловості, металургії, зв'язку та енергетики. А п'ятого липня сорок восьмого року запрацювала єдина система соціального страхування. Згодом було ухвалено закон про національну охорону здоров'я, який вводив безкоштовне медобслуговування. Лейбористи замість війн та колоній почали концентруватися в побудові держави загального добробуту. Попри те, що повоєнну економічну кризу подолати не вдалося і Британія залишалася залежною від американської фінансової допомоги, у п'ятдесятому році лейбористи знову перемогли на парламентських виборах. Успіх був не настільки приголомшливим, як попередній. Бракувало голосів у парламенті, в партії намітився розкол щодо подальших реформ і політики суворої економії. І прагнучи зміцнити свої позиції, вже через рік Етлі зважився на дострокові вибори, на яких лейбористи знову здобули перемогу, але створити однопартійну більшість вже не змогли. І у п'ятдесят першому році повернувся у крісло Вінстон Черчилль, вдруге ставши прем'єр-міністром Великобританії. Ці повоєнні роки для Британської імперії стали роковими. Остання імперія Європи пережити їх не змогла у колишній структурі. Зрештою, це був неминучий процес. Окрім того, що імперії рано чи пізно деградують і йдуть до розпаду, Британію потроху накрило куполом величезних соціальних, економічних і геополітичних проблем, які навіть сильно структурована влада невідомо чи подолала. Так, Велика Британія до шістдесят третього року утримувала друге місце в капіталістичному світі за рівнем промислового виробництва, і війна їй завдала порівнянно менших збитків, ніж іншим провідним країнам. Проте, з іншого боку, погіршився фінансовий стан держави, зменшилися золотовалютні запаси, значними були збитки від бомбардувань, втрати суден і так далі. Розвиток гальмувала неоновлена промисловість. Втрати капіталовкладень за кордоном сягали двадцяти п'яти відсотків, а держборг зріс учетверо. Під тиском національно-визвольного руху почався розпад Британської колоніальної імперії, зросла політична та економічна залежність від штатів, а частка Великої Британії у світовому капіталістичному виробництві впала з одинадцяти і двох відсотків у сорок восьмому році до семи відсотків у сімдесятому. Наприкінці шістдесятих вона займала вже четверте місце в світі за рівнем економічного розвитку, але відстаючи у найновіших галузях виробництва. І це все за умови того, що Британія просто знайшла собі покровителя в обличчі Вашингтону. Без США такого б результату навіть не було. А чому так? Або світопорядок повоєнної Європи став біполярним. На арену вийшли нові держави з відповідними утвореннями блоків на чолі з США та Радянським Союзом. А колишня британська міць почала сипатися.
Та й ролі для Британії у цьому двополярному світі не залишалося. Тож у підсумку Британія зайнялася не власною імперією, а допомагала США стримувати ес ер ес ер у холодній війні, стримувати, наприклад, в тій ж Європі. Для інших країн світу це означало беззастережне визнання військово-політичної гегемонії США. На розвалинах так званої Пакс Британіка, тобто світу британського, зароджувалася Пакс Американа, тобто світ американський. І Великій Британії належало знайти нове місце в цьому світі. Політичний союз США міг спростити складні переговори про американську фінансову допомогу, без якої майбутнє британської економіки виглядало б ще печальніше. До того ж, лейбористи спокійно відносилися до перспектив перетворення Великої Британії на молодшого партнера Вашингтона. Вони розглядали минулу велич Британії як закриту сторінку історії, в ім'я якої не можна жертвувати перспективами країни в двополюсній світовій системі, і в ім'я якої не треба жертвувати державою загального добробуту. Також було зрозуміло, що розпорошеність сил та територій підконтрольних Британії по світу не додавали великих переваг самій Англії, коли конфлікт розгортався на європейському театрі. Тому основна концентрація уваги тепер була на цьому континенті, на європейському. Тож вже в сорок шостому році уряд Етлі принципово переходить до політики атлантичної солідарності і разом з американською адміністрацією Трумена опиняється в ролі ініціаторів холодної війни. Незважаючи на наростаючу фінансову кризу, робилися безпрецедентні кроки з нарощування озброєнь. Зокрема, того ж року було ухвалене рішення про виробництво британської атомної бомби. До початку п'ятдесятих прямі військові витрати складали десять-одинадцять відсотків національного доходу. А вже в сорок дев'ятого року США і Велика Британія виступили ініціаторами створення НАТО. Холодна війна загрожувала перетворитися будь-якої миті у гарячу, а отже і Третю світову. І холодна війна знову перетворила Європу на авансцену глобального протистояння. І втягнута в нього британська дипломатія зіграла чималу роль у розколі континенту на два табори. Саме втручання Великої Британії викликало ескалацію грецької кризи сорок шостого сорок сьомого року, нав'язавши проведення референдуму про відновлення монархії і підтримавши реакційний уряд. Великобританія доклалася й до вирішення німецького питання на правах країни-переможеці з подальшим об'єднанням американської, французької і британської зони окупації. Після чого процес формування західно-німецької держави практично повністю контролювався США. А при обговоренні шляхів вирішення німецького питання у виступах британських політиків вперше прозвучала тема європейської інтеграції за ініціативи Черчилля. Він першим із післявоєнних політиків не тільки заявив про необхідність участі в інтеграційному процесі Німеччини, але й вказав на неї як на серцевину континенту, дуже важливу країну. Він одночасно підкреслював, що першим кроком у відтворенні європейської сім'ї повинно послужити партнерство між Францією і Німеччиною, як основа для формування так званих Сполучених Штатів Європи, те, що потім буде Європейським Союзом. Але справжній сенс пропонованого проєкту полягав в утворенні європейського військово-політичного блоку, здатного стати стратегічним партнером США проти ес ер ес ер. Велика Британія свого боку зберігала б статус особливого союзника Вашингтона, отримавши роль патрона по відношенню до західноєвропейських країн. Лондон був би таким собі смотрящим за ситуацією на континенті. В Лондоні точилися також дебати, чи може Британії варто також інтегруватися наповну в майбутній європейський проєкт всі Сполучені Штати Європи, які потім стануть Європейським Союзом. І незважаючи, що навесні сорок восьмого року Велика Британія приєдналася до Брюссельського пакту про створення Західного Союзу, а в сорок дев'ятому вступила до Ради Європи, більше інтеграції поки що не відбулося, а саме економічної. Вибір пізніше був все ж таки зроблений на користь збереження міцних відносин з країнами британської співдружності націй, тобто з колишніми власними колоніями, які не всі були ще незалежні. Звернули на це більшу увагу, бо в той час уряд Етлі зіткнувся з наростаючою кризою Британської імперії, все сипалося доволі швидко. Каталізатором перегляду політичних і організаційних основ британської співдружності націй стало індійське питання, яке було фактично найболючішим для імперії, адже йшлося про, як казали про Індію, перлину британської корони. З початку сорок шостого року британський уряд остаточно втратив контроль над Індією. У міжетнічних зіткненнях гинули сотні людей. А вже навесні сорок шостого уряд Етлів був змушений без попередніх умов надати Індії статус домініону. До літа сорок сьомого року віце-король Льюіс Маунтбеттен виробив план розділу Індії на два домініони – Індію та Пакистан. І п'ятнадцятого серпня того ж року у Делі і Карачі було офіційно оголошено про створення двох незалежних держав, що добровільно увійшли до британської співдружності. Фактично Лондон змусили це зробити. Проголошення незалежності Індії поклало початок новому етапу в еволюції британської співдружності. Замість поняття «британський підданий» з'являється громадянин співдружності. А з сорок сьомого року термін «домініон» став все частіше замінюватися на член співдружності. У сорок восьмому році незалежність отримали ще й Цейлон і Бірма. Утворення останньої стало неабияким прецедентом, коли установчі збори проголосили країну незалежною суверенною республікою, а республіканська форма правління виключала членство в співдружності. Тож незабаром у грудні сорок сьомого року британський парламент прийняв акт про взагалі надання незалежності Бірмі, згідно з яким вона стала незалежною республікою навіть поза рамками цієї співдружності. А у сорок дев'ятому році у Лондоні відбулася конференція прем'єр-міністрів країн співдружності, яка проголосила відмову від колишнього принципу загальної вірності короні. Відтепер англійський король чи королева виступали лише як символ вільної асоціації незалежних держав-членів і глави співдружності, а не були монархом на цих територіях також. Фактично реформування та й створення цього проєкту співдружності колишніх колоній – це все спроби сповільнити неминучі антиколоніальні тенденції та розпад імперії. А якщо це не вдається, то спроба утримати вплив на ці території, які колись були перлинами корони. Незважаючи на спроби реорганізації колишнього імперського союзу на правовій основі, уряд Етлі продовжував стикатися з масштабними спалахами національного визвольного руху, який час від часу переходив у відкриті громадянські конфлікти. Економічні труднощі викликали у сорок восьмому році хвилю народних виступів у Гані. Сплеск політичної активності на расовій основі спостерігався в Центральній Африці, зокрема у Північній Родезії, Замбії, у Південній Родезії і у Малаві. У Південній Африці ж за результатами виборів сорок восьмого року до влади прийшла націоналістична партія, яка поставила собі за мету проведення за життя політики апартеїду, про який ми обов'язково поговоримо окремо. Також чутливі удари по міжнародному престижу Великої Британії нанесли події на Середньому і Близькому Сході. Після ухвалення іранським урядом у п'ятдесят першому році рішення про націоналізацію нафтової промисловості, дипломатичні відносини між Іраном і Великою Британією були розірвані, бо чимало цих родовищ належало британському бізнесу. Британія почала економічну блокаду Ірану, флот влаштував військову демонстрацію в іранських територіальних водах. Проте США не підтримали цю акцію і виступили ініціатором переговорів про формування нового міжнародного консорціуму з розробки іранських нафтових родовищ. Великобританії довелося задовольнитися лише роллю одного з їх учасників, а не того, хто диктує умови. Бо, як ми з вами пам'ятаємо, тепер Лондону доводилося озиратися на Вашингтон і на реалії холодної війни. Повністю незалежну в цьому сенсі політику Британія більше не вела. Також важливою сферою британських інтересів на Близькому Сході була Палестина. Ще до Другої світової війни Велика Британія поклала на себе відповідальність за контроль над переселенням на історичну батьківщину єврейських переселенців. Але спроби британської адміністрації Палестини контролювати притік єврейських репатріантів не давали жодного ефекту. Арабське населення відповідало відкритою ворожістю до євреїв, а британський уряд на загострення близькосхідного питання запропонував поділити Палестину на дві окремі незалежні держави. І розбіжності з цього питання розкололи лейбористську партію ще й в Лондоні на два ворожі блоки, і не в силах знайти згоди у себе всередині і впоратися з арабо-ізраїльським конфліктом на місці, британський уряд оголосив в сорок сьомому році, що зняв із себе функції посередника і передав їх ООН. А за кілька годин до офіційного закінчення британського мандату управління Палестиною Ізраїль проголосив незалежність, що призвело до численних постійних війн та конфліктів. Фактично британці просто втікли з цієї території. Такий собі, можна сказати, ізоляціонізм та втому всередині британського суспільства додала ще й Корейська війна на початку п'ятдесятих років. У Корейській війні брали участь британські з'єднання, що втратили шістсот вісімдесят шість солдатів убитими, дві з половиною тисячі пораненими. Водночас Етлі намагався блокувати жорсткі рішення американських військових і локалізувати конфлікт. Ну і подібний підхід став мішенню для критики як з боку пацифістської позиції в Лондоні, так і войовничо налаштованих. Війна в Кореї додала негативу в і так кульгаючу економіку Британії. Витрати на оборону перевищували можливості бюджету. І це втручання у корейську кризу було реальним провалом лейбористського уряду. Саме тому пізніше Велика Британія зайняла досить жорстку позицію щодо індокитайської проблеми. Провал французької колоніальної авантюри в Індокитаї був очевидний, а спроби США спрямувати розвиток подій у цьому регіоні в корейський варіант, тобто у війну півдня та півночі, мало влаштовувало Лондон. Тому Британія у В'єтнамі і не воювала. Але, мабуть, найголовнішим етапом остаточного занепаду імперії стала Суецька криза. Це було остаточним підтвердженням, що британський вплив на торгівлю, судноплавство і політику у світі тепер обмежений. Обмежений як і спроможностями армії, волею політиків, економікою, так і тогочасними обставинами і іншими гравцями. У середині п'ятдесятих років минулого століття близькосхідний регіон ставав одним з найважливіших для світової політики. Тоді ж у Лондоні народився проект створення тут широкого військово-політичного блоку за участю найбільших арабських країн. Передбачалося, що через давні історичні зв'язки, наявність у регіоні британських військових баз, а також контроль Великої Британії над стратегічним районом Суецького каналу, що за цих умов цей блок може бути створений і став би першим проанглійським блоком зі створених у повоєнний період. У п'ятдесят п'ятому році під патронажем британського уряду Туреччина та Ірак, наприклад, уклали угоду про взаємні оборонні зобов'язання. Великобританія приєдналася до нього, до цього акту, уклавши аналогічний договір з Іраком. Трохи пізніше до угоди приєдналися Іран і Пакистан. Так виник Багдадський пакт, який проіснував до сімдесят восьмого року. Причому ця подія насправді екзистенційно важлива для Великої Британії, яка все ще пам'ятала про нещодавнє імперське минуле та прагнула відновити свої позиції на геополітичній шахівниці світу, де усі грали під її дудку. Власне, Близький Схід і міг стати для країни чудовою можливістю зіграти партію та зафіксувати свої позиції у світі в такому важливому регіоні. Для цього, зокрема, добре підходив економічно, стратегічно, а значить і політично важливий Суецький канал, будівництво якого тривало понад десять років зі співфінансування французького та єгипетського урядів. У першу чергу він забезпечив найкоротший зв'язок між Середземним морем та Індійським океаном та полегшив торгівлю. А на чому колись трималася міць імперії? Правильно, на контролі за торгівлею і маршрутом. Але у сорок восьмому році канал втратив своє традиційне значення через отримання незалежності Індією і став лише нафтовою магістраллю з Близького Сходу до Європи, що теж, в принципі, звучить непогано і було дуже важливо для Британії і підтримки її економіки та впливу на Близький Схід. До п'ятдесятих років дві третини всього британського запасу нафти, понад двадцять мільйонів тонн щорічно, йшли Суецьким каналом. Така нафтова залежність вимагала гарантованого контролю над зоною каналу. До п'ятдесят першого року британська військова база в Суеці з гарнізоном близько вісімдесят тисяч чоловік була одним з найбільших військових об'єктів у світі та вважалася важливою частиною стратегічної позиції Британії на Близькому Сході. Але ця база викликала все більшу напруженість в англо-єгипетських стосунках. Єгипет, я нагадаю, був незалежною країною. А після Єгипетської революції п'ятдесят шостого року прем'єр-міністр Гамаль Абдель Насер вирішив націоналізувати Суецький канал. Протягом кінця літа, початку осені п'ятдесят шостого року відбувалися активні міждержавні консультації між Англією, Францією та Ізраїлем. Кожна із сторін мала свої власні інтереси в регіоні по відношенню до Єгипту. Франція та Англія були зацікавлені в контролі над каналом, який погрожували націоналізувати, а Ізраїль хотів поліпшити власні позиції в регіоні після війни сорок восьмого сорок дев'ятого року, забезпечити собі судноплавство в Акабській затоці та зруйнувати військову інфраструктуру свого суперника по минулій і по майбутніх війнах, тобто Єгипту. Домовленості передбачали, що після початку нового витку арабо-ізраїльського конфлікту Англія та Франція введуть свої війська в зону Суецького каналу, щоб забезпечити свободу судноплавства. На той час Англія та Франція зосередили на Кіпрі та біля берегів Єгипту військове угрупування у шістдесят п'ять тисяч солдат, сімсот літаків, чотириста тридцять танків, п'ятсот двадцять гармат та мінометів. Десантну операцію забезпечували сто двадцять два кораблі, у тому числі шість авіаносців та шість підводних човнів. І незважаючи на те, що бойові дії йшли успішно у підсумку, Британія таки не перемогла в цьому конфлікті, точніше не отримала те, що від нього хотіла. Одразу після початку бомбардувань Єгипту майже всі арабські країни розірвали дипломатичні стосунки з Англією та Францією. Наприклад, Саудівська Аравія припинила перекачку нафти в Бахрейн та на англійські танкери. Йорданія заборонила англійцям використовувати свій повітряний простір та військові бази і навіть оголосила разом із Сирією намір надати Єгипту зброю. Три країни британської співдружності – Індія, Цейлон та Пакистан – виступили з різким осудом дій своєї колишньої метрополії. А уряд ес ер ес ер зробив у ООН заяву щодо термінового припинення агресії проти Єгипту. А вже другого листопада проголосували резолюцію з вимогою негайного припинення вогню. Після висадки союзницького десанту п'ятого листопада Радянський Союз надіслав Франції та Британії попередження про готовність вдатися до рішучих кроків, якщо агресію не буде припинено. Хрущов погрожував ядерною зброєю. Ще й США не підтримували цієї авантюри. Вашингтон не хотів погіршення у відносинах з Єгиптом і її лідером Насером. Все тому, що Насер все активніше падав у зону впливу Москви. А як ви вже зрозуміли, контекст холодної війни і протистояння двох систем – це те, що цікавило США тоді найбільше. І вони були готові поступитися інтересами свого союзника Британії, щоб не псувати відносини з Єгиптом, який ще були шанси залишити у власній зоні впливу і не віддавати такого цінного, якщо не союзника, то нейтральну країну, як Єгипет, комуністам. Тож фактично бойові дії було припинено у ніч з шостого на сьоме листопада, а до двадцять другого грудня французькі та англійські війська залишили країну. Ізраїльтяни вивели свої підрозділи з Синаю в січні, а й сектора Гази в березні п'ятдесят сьомого року. Офіційне визнання західними країнами націоналізації Суецького каналу відбулося у квітні п'ятдесят восьмого на переговорах у Римі, а Єгипет зобов'язався сплатити екс-власникам компанії компенсацію. Але Лондон не мав більше каналу і контролю за ним. А найголовніше, втратив престиж, ті ще залишки минулої величі імперії. Всім було зрозуміло, що навіть якщо в Лондона і була рішучість діяти жорстко, відстоюючи власні інтереси в якихось питаннях, то на Лондон вже можна було тиснути як на будь-яку другорядну країну, і що Лондон озирається на Вашингтон. Свою волю диктувати як раніше вже не було можливості. Тож, можна сказати, саме такою був кінець історії Британської імперії, яка стала останньою офіційною імперією світу. Зрештою, формально сучасні англійські монархи досі зберігають за собою статус королів і королев чотирнадцяти країн співдружності, але по факту це мало на що впливає. Британія не втрачає, так би мовити, надій, незважаючи на те, що розміри країни кратно зменшилися. Держава у сучасному світі продовжує творити лідерство у Європі та світі. Зрештою, про це був, наприклад, Брексит та й загалом політика, яка постійно акцентує на своєму особливому шляху Великої Британії у світі, яка не має союзників, а має лише інтереси.